Пане Тарасе, цікаво, що американський президент, який спочатку долучився разом з лідерами Європи до ультиматуму Путіну, мовляв, так, треба припинити вогонь. Потім, як тільки Путін жодного слова не сказав про припинення вогню, а призначив прямі перемовини у Стамбулі, Трамп наче забуває про ультиматум також і каже, що Україна має негайно на це погодитися, тобто на перемовини. Тобто, ну, це прозвучало як ультиматум нам.
Ну так Трамп досі не зрозумів, що це ігри з Зеленським не проходять. Да? Він же що сказав? Добре, привозь Путіна. Ну, привези Путіна мені. <laughs> Ви що, не зрозуміли, що було зроблено? Коли він сказав, я хочу бачити Путіна, да? Це в тому числі було Трампу сказано. Ну, привозь Путіна, покажи, який ти крутий. Да? Не привіз, а тепер відповідай за свої слова. <laughs>
Про делегацію я хотіла б вас іще запитати. Ви вже, ну, трохи торкнулися цієї теми. Зокрема, російську делегацію очолили помічник Путіна Володимир Мединський і заступник міністра оборони Олександр Фомін, тобто ті люди, яких Путін відправляв вести переговори про капітуляцію України у перші дні вторгнення. І Марк Рютте, генсек НАТО, сказав, що Путін відправив делегацію низького рівня, і президент Зеленський назвав цю делегацію бутафорською, і навіть Марко Рубіо так заявив, що, ну, сенс з ними розмовляти, якщо вони приїхали на такому рівні у такому складі. Ну, Путін відверто з усіх посміявся, так виходить.
Ну так. Ну так воно і є. Ну так я ж говорю, головне зараз Україні показати, що вас оплювали, ви ж там говорили, що буде ай-яй-яй, да? А виявляється, що все не так. Да?
Ну, а ще ж Путін тримав кілька днів інтригу, кого ж він відправить на перемовини, і Пєсков тоді сказав, що Кремль оголосить про те, кого відправить на переговори до Стамбулу. Щойно керівник Російської Федерації Путін вважатиме це за потрібне. З таким пафосом все це готувалося і вийшов такий пшик. Американська делегація, вона, як їй взагалі почуватися опльованою?
Послухайте, це не наша проблема. Наше завдання назвати плювок плювком, от, і запитати, що ви тепер будете робити. Да? Наші почуття, як буде вони почуття, що вони себе відчувають, це нас не повинно цікавити, повинні розуміти. Так? Ну, Зеленський сказав, от ви вас оплювали, да, і що ви будете робити? До цього що ви там кричали? Ультиматум, ну так давайте ви будете відповідати за свої слова. Всі будете відповідати, так?
Те, що там на вас наплювали і ви розмазуєте по обличчю, так це чиї проблеми? Це що, тільки ми бачимо? Ні, ми не ми бачимо. Це вся Азія бачить, з якою ви заграєте, хочете там проти Китаю альянси будувати і все інше. Всі це бачать. І ми не будемо цього приховувати. Як ви там будете викручуватись і так далі. Це не наші проблеми, а ваші проблеми. От сьогодні вранці правильний початок був перемовин. Влупили по Криму. Оце розмова. Наше завдання організовувати на перемовинах, це називається важелі тиску створення. Так? Як примушувати партнера робити те, що це. Тобто перемовини – це ж більш складний процес. Більш складний процес не здається. От тут говорильня. Це ж і контекст, і сили сторін, так? Важелі тиску один на одного і так далі. Це важелі тиску треба створювати. України значно більше важелів тиску з 22-го року. Те, що там Мединський, Ніци, ну, хто там, там вже не має значення. Там головне можна було почитати прізвище Мединського, далі можна вже не було не читати. Зрозуміло, що вони цю шарманку будуть крутити про неіснуючі мінські угоди, яких не існує в природі. Ось вам сказали, з вами будемо 30-денне перемир'я. Якщо не готові обговорювати, то немає сенсу тут сидіти. Йдіть далі, там розповідайте про щось, про змусити Україну армію, типу, скоротити. Ну, <laughs> дивіться, ну хто це вже робити не буде, ніхто про це не говорить. Навіть наші партнери про цю туфту ніхто не порушує.